Змінимо е, трохи формат. Зараз будуть гороскоп буде для риб на червень місяць. Астрологічний гороскоп з першого по десяте червня. Початок місяця дещо повільний, краще не форсувати події, добре закривати старі справи. Потреба у відпочинку така ж буде висока, можливе бажання втекти від реальності, романтичні мрії сильні, але поки краще не ідеалізувати партнера. З одинадцятого по двадцяте червня вдалий час для внутрішньої роботи, навчання, стратегічного планування. Потрібно звернути увагу на режим сну, підвищується шанс на глибокі душевні зв'язки, можливе важливе знайомство. З двадцять першого по тридцяте червня вихід на новий рівень свідомості, можливо, через партнерські проекти або творчість. Енергії побільшає, настрій стабілізується. Найкращий період для щирих зізнань, офіційних пропозицій. Рунічний гороскоп з першого по десяте червня руна Іса. Стан паузи, час спостерігати, не квапити події. З одинадцятого по двадцяте червня руна Петро. Е, відкриття та несподіванки, можливі дари долі через інтуїцію. З двадцять першого по тридцяте червня руна Геба, партнерство гармонійне, вогняні зустрічі з долею. Гороскоп здоров'я з першого по десяте червня важливо уникати переохолодження та стежити за водним балансом. З одинадцятого по двадцяте червня корисні медитації, спа, процедури роботи над психоемоційною рівновагою. З двадцять першого по тридцяте червня чудовий час для активних прогулянок, легкого фізичного навантаження. Гороскоп снів з першого по десяте червня. Сни можуть бути туманними, покажуть чи приховані страхи або блоки. З одинадцятого по двадцяте червня сни натяки, таємні підсказки, важливо звертати увагу на символи. З двадцять першого по тридцяте червня сни про партнерство, обійми, об'єднання, знак гармонізації внутрішнього світу. Дякую.